Як обрати якісне ліжко? Якщо ви обрали м'яке ліжко, також варто звертати увагу на тканину, у якій буде оббите ліжко. Бажано, щоб вона легко чистилась та милася. Якщо у вас є домашні улюбленці, то варто підбирати тканину, яка буде мати також антикіготь. Плюсом буде металевий каркас з ортопедичними буковими ламелями. Якщо ви обрали все ж таки дерев'яне ліжко, то краще звертати увагу на тверді породи дерева, такі як бук, ясен і дуб. Ліжка можуть бути комплектовані різними варіаціями каркасів, можуть бути вставні металеві, наприклад, з відстанню 2,5 см, які використовуються в наших ліжках преміум. Також можуть бути вбудовані ламелі, які, наприклад, будуть мати латофлекси по царзі, боковинці ліжка. Також ліжка можуть бути комбіновані, наприклад, з м'якою вставкою в спинці або у зніжжі. Варіацій спинок є безліч, і все ж таки варто схилятися до тканинок, які чистяться, також мають антикіготь. Є моделі, в яких ламелі вставляються саме в царгу, в такі латофлекси.